Масштабний удар по Україні і Києву перетворився на катастрофу для самих же росіян. Вибухи охопили вулиці, палали торгові центри та будинки. Все скоєне рашистами повернулося до них самих. Ракети безжально розбомбили все, до чого тільки долетіли. Тож про деталі цього всього будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни цинічно атакували Київ ударними Б П Л А типу «Шахед», завдавши таких же ударів і балістичними ракетами. Внаслідок масованого обстрілу у різних районах столиці спалахнули пожежі, пошкоджені житлові будинки та торговий центр, а також відомо про постраждалих. Про перші наслідки масованої атаки по Києву повідомив Віталій Кличко, мер міста Києва. За його інформацією, падіння уламків зафіксовані у п'яти районах столиці – Солом'янському, Святошинському, Дніпровському, Оболонському та в Шевченківському районах. Згодом мер також повідомив і про нові падіння уламків у столиці. Обидва відбулися в Оболонському районі. Там постраждали житловий будинок та торговий центр. Місцеві телеграм-канали, зокрема «Реальний Київ», оприлюднили кадри наслідків російської масованої атаки по столиці. На фотографії видно займання у різних районах міста. До речі, зараз на кадрах ви можете побачити металеві елементи, які були у дронах. Все задля того, щоб завдати більшої шкоди цивільним людям. І саме такі металеві фрагменти знаходили, зокрема, і в Святошинському районі. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко наголосив, що росіяни удосконалюють тактику та одночасно б'ють балістикою. Залізні уламки можуть знаходити протягом дня у різних районах, закликають не наближатися та повідомляти у поліцію. Одна загалом із наймасованіших комбінованих атак відбулася на столицю. Ворог вдосконалює власні тактики, застосування дронів і одночасно б'є балістикою. Йдеться в повідомленні очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченко. Якщо говорити про уточнену інформацію щодо наслідків цієї жахливої атаки, то у Голосіївському районі уламки збитого дрона впали на декількох локаціях. Постраждала одна людина та п'ять авто. У Святошинському постраждала нежитлова інфраструктура в декількох локаціях. Пожежу локалізовано. Зараз триває ліквідація окремих осередків. Поки інформація про постраждалих не надходила. У Солом'янському внаслідок атаки зафіксовано загоряння на четвертому та п'ятому поверхах будинку. Сім осіб постраждало, одну особу врятовано. У Шевченківському районі зафіксована пожежа в нежитловій забудові. Станом на зараз займання локалізоване. Щодо Дніпровського району, там уламки ворожих цілей пошкодили квартиру на третьому поверсі багатоповерхівки. За попередньою інформацією, там постраждало двоє осіб. Найбільше від цієї атаки Ерефії постраждала Оболонь. Відомо про щонайменше чотири локації із пошкодженнями. Уламки збитої цілі впали на відкриті території в декількох місцях. Також постраждав і торгівельний центр, але без пожежі. Навчальний заклад, вісім автомобілів та приміщення котельні.
Політолог та військовий Кирило Сазонов наголосив, як і зазвичай російська атака не мала стратегічної мети. Під ударом опинилися житлові будинки, торговий центр тощо. Чи будуть пропагандисти Р Ф вигадувати фейки про таємні штаби базування найманців, аеродром на даху багатоповерхівки на Оболоні, невідомо. Але він впевнений, що зламати киян не вдалося. При цьому киян здивувала кількість безпілотників. Таке враження, що із шахедів навіть затори виникали, так як їх багато було, порівняв політехнолог Олексій Голобуцький. Відрізнявся цього разу і звук, який видавали дрони. Його порівняли із джищанням комарів. В коментарях припустили, що це могло бути пов'язано зі збільшенням швидкості дронів. До речі, OSINT канал Iris Rimor оприлюднив попереднє зведення щодо масованої атаки по столиці. За інформацією пабліка, Київ був атакований щонайменше п'ятьма десятками ударних Б П Л А типу «Шахед». Також упродовж ночі Зе Ес Р Ф застосували від двох до чотирьох балістичних ракет типу «Іскандер» або ж К Н двадцять три. Окрім цього, повідомляється, що у Броварському районі Київської області внаслідок російської атаки дронами постраждали двоє людей, повідомляють ВОВА. У К М В А повідомили, що в Голосіївському районі Києва внаслідок падіння шахеда постраждали чотири авто та вікна багатоповерхівки. Але відплата рашистам за обстріли Києва не забарилася. Так, на Росії у горезвісному Єльці лунали нові вибухи під атакою знову завод «Енергія». Місцеві скаржилися на вибухи начебто через дронову атаку, але фіксують і гелікоптери в небі. Також писали, що під атакою знову опинився завод «Енергія». Не менше п'яти Б П Л А впало на території промзони «Енергія». Попередньо на кадрах один із цехів виробництва. Наслідки атаки уточнюються. Нагадаємо, що напередодні це місто вже зазнало атаки Б П Л А. З С У уразили ПАТ «Енергія», внаслідок чого на території об'єкта виникла пожежа. Завод «Енергія» – це один із найбільших в Росії виробників хімічних джерел струму. Виробляє батареї для авіаційних бомб та О Т Р К «Іскандер-М». Декілька дронів вже збито було над промзоною міста. Місцеві жителі повідомляли ШОТ про гучні вибухи у небі над містом і роботу тривожної сирени. Раніше в районі ввели червоний рівень загрози атаки Б П Л А для Єльця, Єлецького, Тербунського, Задонського, Хловенського, Лебедянського і Данківського районів, зазначає один із пабліків. Ну а тим же часом у Тульській області в місті Новомосковськ прилетіло по НАК «Азот», російське хімічне підприємство, друге за обсягами випуску, російське виробник азотних добрив і аміаку. За інформацією російських телеграм-каналів, внаслідок атаки пошкоджено трубопровід із газом на хімзаводі. Постраждали троє людей. Цікаво, що ураження підтвердив і навіть губернатор регіону Дмитро Міляєв. Наш регіон зазнав повітряної ворожої атаки. На одному із підприємств у Новомосковську пошкоджено трубопровід із природним газом. Загоряння ліквідовано. Оперативні служби працюють на місці. Інформацію уточнюють. Постраждали троє осіб, двох із яких госпіталізовано. Одному потерпілому медичну допомогу надано було на місці, написав чиновник. У свою чергу керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук звернув увагу на те, що за останні дні завдаються удари переважно по об'єктах військово-промислового комплексу Росії.
Як зазначив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко, на ПАТ «Енергія» в Єльці, зокрема, виробляють акумулятори та батареї для безпілотних літальних апаратів. Лакійчук наголосив, що нещодавно Путін вручав ордени працівникам цього заводу за підтримку С В О та за участь у створенні наступального російського озброєння. На цьому російському підприємстві, за його словами, виробляють хімічні джерела живлення для різного типу акумуляторів, які використовують насамперед у військовій техніці. Україна останні дні атакує саме об'єкти російського В П К. Це найкращий спосіб захиститися від ворожих повітряних нападів, знищувати засоби ураження противника на землі, на аеродромах, на складах, підкреслив він. Ще кращим варіантом, на думку Лакійчука, є руйнація військового виробництва. Саме цим зараз і зайняті Сили оборони та спецслужби України. Водночас опосередкованим наслідком ударів по центральній Росії є те, що зупиняється робота російських аеропортів. Цей ефект, за його словами, є не менш потужним, ніж від безпосереднього влучання по російських виробничих потужностях. Росіяни ж нарешті усвідомлюють, що війна дійсно поруч, а не десь в Україні. І вона їм створює великі незручності. Вони вже волають, що атаки дронами можуть призвести до авіакатастроф. Проте вони мають нарешті усвідомити, хто є справжнім джерелом всіх цих загроз для них, відзначив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Ну і також важливо розуміти, що поки Росія не втратить своїх спроможностей нападати на Україну, ця війна ніколи не закінчиться. І саме такі удари по території ворога, на думку Павла Лакійчука, ведуть до руйнації російського монстра, який вломився у наші двері. Але і на цьому біда росіян не закінчується, адже не тільки військові заводи палають, а ще й мінусується військова авіація. Так, у Росії на території Орловської області зазнав аварії російський вертоліт Мі вісім. Про це із посиланням на очевидців пишуть російські телеграм-канали. Згідно із повідомленнями очевидців, у мережі інцидент стався в районі населеного пункту Наришкіно Урицького району. Спочатку вертоліт упав, після чого почалася пожежа. За словами свідків, на місці падіння чутно звуки вибухів, і там працюють екстрені служби Р Ф. Згодом стало відомо, що внаслідок аварії військового гелікоптера Мі вісім в Орловській області є двоє загиблих. Попередньо це пілот і бортмеханік. Повідомляється, що Мі вісім летів у бік Смоленської області на аеродром базування у В'яземському районі. Попередня причина катастрофи – це технічна несправність, зазначили у Московському військовому окрузі. Після падіння відбулася детонація боєприпасів, зафіксовано пожежу та вибухи. За даними рятувальників, постраждалих серед цивільного населення немає. У мережі також з'являлося відео, на якому видно гелікоптер у небі. В якийсь момент стає зрозуміло, що із ним відбувається щось не те, а за декілька секунд він стрімко падає на землю. Очевидці розповідали пропагандистам Р Ф, що машина летіла і раптом різко пішла униз. Більше того, росіяни стверджують, що у цьому Мі вісім, який впав у Орловській області, був член екіпажу, який брав участь у евакуації Януковича, тобто допомагав йому втекти з України. Також висаджував гостомельський десант і воював у Сирії. Цікавий кадр, добре, що він відправився на концерт Кобзона. Не забарилися і інші подробиці про героїзм пілота від Роспропаганди.
Мі вісім впав на територію занедбаного хімічного підприємства на околиці селища Наришкіно. Пілот до останнього відводив машину подалі від приватних житлових будинків і до них не більше кілометра, заявляють пропагандисти всупереч розповідям очевидців. Нагадаємо, що на початку квітня стало відомо, що у Росії розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Разом із ворожою пташкою долітався один із пілотів. Ще четверо встигли катапультуватися. Втратили росіяни один із літаків, за допомогою яких кошмарять українців ракетами в Іркутській області. А близько місяця тому у Росії розбився на вертольоті двадцятивосьмирічний пілот, який воював проти України.
Росіяни, вони якби не припиняють і, на жаль, продовжують вдаряти, застосовуючи не тільки шахеди, а ще й балістикою. Зокрема, говоритимемо про наслідки влучання балістикою по Одеському порту. Є загиблий і досить велика кількість поранених. Четверо людей у важкому стані, двоє в стані середнього ступеню важкості. Сьогодні, двадцять третього травня, російські окупанти вдарили двома балістичними ракетами по портовій інфраструктурі Одеси. О вісімнадцятій двадцять була інформація про те, що за даними прес-служби Одеської обласної прокуратури, удари було завдано близько чотирнадцятої п'ятнадцять. Окупанти використали дві балістичні ракети по типу «Іскандер-М». Що уточнили в відомстві, цитую, загинув сорокарічний співробітник приватного підприємства з транспортного оброблення вантажів. Розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людини. Це частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. О вісімнадцятій п'ятнадцять, саме за уточненою інформацією від віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та території Олексія Кулеба, восьмеро поранених, також цивільні працівники підприємства. Внаслідок атаки пошкоджене машинне відділення, вибито вікна і двері в адміністративних будівлях, знищені транспортні засоби і техніка. Цитую його, це був звичайний робочий день у звичайному українському порту. Люди працювали, техніка перевантажувала контейнери, не було жодного військового об'єкта, тільки цивільна інфраструктура. І Росія знову вдарила по мирному стратегічно важливому об'єкту, який має значення для продовольчої безпеки світу. І за його словами, загалом від початку вторгнення окупаційна армія пошкодила та знищила майже чотириста об'єктів української портової інфраструктури та понад тридцять суден. Внаслідок атак постраждали сто шість цивільних. А поки будемо говорити з вами далі, далі про новини із фронту, про те, як застосовують наші військові свою техніку, як вони а, вправно знаходять місце дислокації ворожої техніки і влучають, влучають так, що є що показати. Це і світлини за знищення, це і просто дописи від наших військових, в яких вони розповідають про те, як це відбувалося. Сили Спеціальних операцій, так ними знищено черговий КАМАЗ окупантів на лівобережжі Херсонської області. Цього разу військовослужбовцям воєнних сил Ерефії вдалося вижити, але ненадовго. Як дописують, это произошло буквально на днях. двенадцать человек, включая самого Малого. Он был за рулем, возвращались с боевого задания. На пути их атаковал Атаковали три дрона F P V или камикадзе, или как их там еще называют. Буквально в последнюю минуту ребятам удалось выпрыгнуть из КамАЗа. Все живы, здоровы, слава богу, кроме машины. І також далі публікували вони там відео. Дальше їм прийшлось добиратися на своїх. Ну, ось такі небилиці або дивовижні історії про те, які там буцімто легендарні виживши із КАМАЗа, але, якщо чесно, мені здається, ну, чим би ти там той КАМАЗ а, не наварював зверху железяк, як вони ото там на танки наварюють, так, намагаються захистити, то сильно там а, воно не, не захистить, так би мовити. Ну і стосовно іще новин із Запорєбріка, на жаль, про це маємо говорити. Із основних тез виступлення Путіна на сьогодні можу зараз швидесенько зачитати якраз про військову машину, про В П К. Він про це зазначав, будемо зараз з вами коментувати. Россия продолжает оставаться в пятерке лидеров по экспорту вооружений в мире. Ну, звісно, мабуть, по експорту на територію України, да, я так розумію, разом зі своїми військовими. Так, можна сказати, що досить велику кількість. Ми, до речі, кожен день акцентуємо на цьому. Графіка втрат ворожих на полі бою постійно транслюється в ефірі о першій нашими колегами. Ми розуміємо, що, в принципі, да, непоганий експорт, так би мовити, на утіль е, до Кобзона. А, наступна теза, якою вихвалявся Путін на, на засіданні комісії по вопросам военно-технического сотрудничества, сказав про те, що основной целью российского О П К остается обеспечение нужд российской армии для ведения С В О. Ну, е, зрозуміло. Наступна одна із тез: интерес к продукции российского А П К растет. Люди цікавляться, буцімто, що воно таке і яка його кількість. Ну, більшість, якщо вони відслідковують, знаєш, запити в інтернеті, то так, більшість журналістів просто відслідковують і волонтерів, а, яку ж ціль, якої вартості вдалося Збройним силам України мінуснути цього разу. Так, такі запроси в інтернет-мережі дійсно зростають. Российский опыт ведения С В О внимательно изучается и политиками, и командованием армии за рубежом. З першого дня повномасштабного вторгнення британська розвідка, американська розвідка, вони дають інформацію про те, як дійсно відбуваються події на полі бою. Ми зазвичай акцентуємо на цьому, так, ми зачитуємо вам зведення не тільки Генерального штабу України, так, а також британської розвідки. І дійсно, якщо брати позначки у британській розвідці, так, з аналізом того, як Російська Федерація веде війну проти України, то дуже-дуже вивчається за рубежом і політиками, і командуванням армії за рубежом. Так, дійсно, те, як Путін розпочав війну проти України, ну і продовжує її вести, і не хоче згоджуватися на якісь а, перемир'я і на перемовини також не йде на контакт абсолютно і повністю. А, наступна теза Путіна – це большинство российских образцов вооружений и техники оперативно, постоянно совершенствуются, что повышает их характеристики. Ну, ми просто не можемо, на жаль, коментувати в жартівливому фоні. Дійсно, є, є моменти, коли вони не тільки на вірьовочки там якісь F P V-дрони пускають, так, не тільки наварюють якісь залізячі на свої танки, а й дійсно, на жаль, совершенствують, як тут дописано, безпосередньо їхню техніку. Наступна теза. Россия должна рассматривать развитие В Т С как элемент технологического развития армии и флота. Далі, що сказав Путін, поручил проработать дополнительные меры поддержки для развития В Т С, и Россия должна четко планировать работу, работу А П К на долгосрочную перспективу. Якщо звучала ця теза, це означає, що ніяких там перемовин або ж перемир'я Російська Федерація не планує. На жаль, так. І портфель заказов на российскую военную продукцию серьезный, речь о десятках миллионов долларов. А, тобто замовлення від а, країни Росія на а, виробництво в Російській Федерації їхньої військової техніки а, серйозне на десятки мільярдів доларів. На жаль, так.
Ну, знаєш, головне правильно вміти інтерпретувати інформацію. Путіна це дуже добре виходить. Він щось там собі понавигадував, і в нього все файно, в країні чудово, і взагалі всі його люблять, поважають та чекають. Проте ми з вами знаємо, що є насправді і ким є сам Путін, які жахливі речі він робить на території нашої держави. І єдине, що потрібно зробити, це повністю ізолювати цю недокраїну, щоб вони взагалі не могли нормально існувати і більше не було такої нації.
Ну і трішечки ще поговоримо про те, як же потужно палає на території Російської Федерації, адже там пожежа у промзоні в підмосковних Котельниках, палає будівля у районі Сілікат. Ви бачите, яке дійсно масштабне задимлення. У промзоні й оптовий склад продовольчих товарів. Ось так ось. Також у Липецькій області склалася досить цікава подія, адже цієї сили, сили, цієї ночі сили оборони вдарили по заводу ПАТ «Енергія», і про це дописали у Генеральному штабі України. Це підприємство виробляє батареї для російських ракет і авіабомб. Зафіксовано влучання, вибухи та пожежі. Наслідки наразі уточнюються, але це, звісно ж, не може не радувати, адже у рашистів мінус на тих підприємствах, які допомагають їм у веденні цієї жахливої війни. Далі також говоримо про таку типову ситуацію на території Російської Федерації, про а, гелікоптеропад. Цього разу сталося це знову. Екіпаж, на щастя, загинув. І після падіння місцеві чули детонацію. Ось, як бачимо, публікують прекрасні фото, допомагають нам побачити, що в них там насправді відбувається. І за заявою окупантів, причина аварії, знову ж таки, технічна, мовляв, відмовив двигун. Ну, вони не можуть нормально обслуговувати свою техніку, і кожен такий випадок це доводить, і тому трапляються подібні ситуації.